Завдяки укладеним угодам про соціальне партнерство з підприємствами гірничо-металургійного комплексу у 2014 році в Кривому Розі вдалося відремонтувати великі площі міських автошляхів. Зокрема, це стосується внутрішньоквартальних доріг. Прикладом можуть слугувати мікрорайони Східний, Перший, Індустріальний, Даманський, Сонячний, військове містечко 33, житломасиви Інгулецького та Південного комбінатів. Великі обсяги ремонтних робіт виконані і на об'їзній дорозі та на в'їзді в місто з боку Кіровограда.
Это тот плюс, и мы знаем, где жители очень и очень положительно отзываются о той работе, которую мы организовываем с привлечением средств промышленных предприятий по социальным договорам по ремонту дорог.
Цьогоріч у міста, незважаючи на дефіцит коштів, не менш великі плани щодо ремонту автошляхів. Зокрема, за допомогою підприємств планують завершити ремонт внутрішньоквартальних доріг на мікрорайонах Сонячний, Гірницький, П'ятий Зарічний, а із залученням субвенцій з обласного та державного бюджетів продовжити реконструкцію Чумацького шляху та об'їзної дороги.
Бюджет принят, и мы, значит, выполняя поручение городского головы Юрия Григорьевича, и мы планируем выполнить объем работ не меньше, чем в 2014 году.
За словами Григорія Вербицького, є у міста ще один амбітний проект – відремонтувати дорогу від вулиці Рзянкіна через Кресівську дамбу до вулиці Електрозаводської. Після будівництва якісного автошляху житломасив Крес і мікрорайон Зарічний можна буде з'єднати тролейбусним сполученням.